Встати.
Сідайте. Оголошую судове засідання відкритим. Продовжується слухання кримінального провадження за звинуваченням Павленка Валерія Сергійовича за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Судове засідання фіксується на звукозаписуючий засіб «Оберіг». Присутні в судовому засіданні обвинувачений Павленко Валерій Сергійович, 83-го є. Сідайте. Потерпілий Євтушенко Євген Вячеславович, присідайте, ваш представник адвокат Івахненко Олександр Олександрович, свідки Матюхіна, Білашова присутні.
Є.
Орлов відсутній сьогодні, да?
Да.
Прокурор Скрипченко, склад суду не змінився, Томаківський районний суд, в складі судді Омека при секретарі Давидовій. Так, Павленко обвинувачений. Що щодо вашого захисника? Ви погоджуєтесь на судовий розгляд за його відсутності?
Ваша честь, погоджуюсь в частині розгляду моїх заяв про відвід судді та про відвід прокурора. І також мав клопотання усне, яке я хочу заявити щодо доведення до відома мого відома і присутніх посвідчення судді Омека Марка Вікторовича з зазначенням серії, дати видачі, ким видано і чи доколи воно дійсно, адвоката Івахненка Олександра Олександровича посвідчення, посвідчення прокурора Скрипченка Олександра Сергійовича з тими ж самими відомостями і секретаря засідання. В цій частині я погоджуюсь без адвоката. В інших мені на те його і призначили.
На які норми ви спираєтесь, вимагаючи? Які повноваження, документи?
Ну, на норми закону про судоустрій та статус суддів.
Чим це передбачено?
Ну, згідно з Конституцією навіть України, ну, судочинство здійснюється професійними суддями, повноваження прокурора,
Судді, прокурора та адвоката Івахненка, так?
так, і секретаря засідання.
Секретаря засідання. Це наказ про призначення, да, напевно?
Ну, я хотів би, щоб пред'явили присутнім їх посвідчення, щоб повноваження посвідченням.
Ну, пред'явіть свій паспорт, ще свій раз паспорт пред'явіть, будь ласка.
Так, ваша честь.
А в цій частині загалом ви згодні на розгляд за відсутності захисника.
Ну, в частині заяв розгляду і мого клопотання без участі адвоката, а в інших
Павленко Валерій Сергійович, 12 лютого 83 року. Є. Зареєстрована Томаківка, Тельмана, 13А. Вона ж Ярослава Мудрого, да? Чи як?
Тельмана Володимира Великого. Проживаю за Ярослава Мудрого.
Ага.
Так. Більше поточних процедурних клопотань не буде, Павленко?
Поки ні.
Присідайте. Так, до суду надійшла заява про відвід судді Омеко. Обвинувачений вже раз користувався правом відводу в підготовчому суду, по-моєму, підготовчому судовому засіданні, так? Вам було відмовлено.
Так, ваша честь.
З чим це пов'язано? Це затягування процесу, Павленко.
Я пов'язую це з предыдущим.
Відводу під час підготовчого судового засідання ви використали право. Відвід було розглянуто. Так? Відмовлено. На початку судового розгляду також вам було надано право заявити відвід. Ви не заявили.
Ну, на сьогодні я заявляю ще в тій частині, ну, як підтримую попередню.
З чим це пов'язано? Затягуванням процесу, Павленко?
Ні, ваша честь.
А з чим?
Ну, з тим, що порушується моє право на захист, на об'єктивність розгляду.
Відсутністю адвоката? Ви не хочете, щоб справу розглядали в даному суді по місцю вашого проживання чи з чим?
Ну, я в заяві все зазначив, ваша честь. Більше не додати нічого.
Ну, у вас є оригінал, копія? Проголосіть заяву. Ми маємо вислухати думку учасників.
Так, заява. Заява про відвід судді. Томаківським районним судом Дніпропетровської області розглядається справа номер 195/96/17-К по кримінальному провадженню за номером 120 160 405 9 4 0 724 по обвинуваченню Павленка В. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Так, відповідно до пункту 5 частини 1 статті 3 Кримінального процесуального кодексу України, далі КПК, досудове розслідування — стадія кримінального провадження, яка починається з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР, закінчується його закриттям або направленням до суду обвинувального акта, клопотання про застосування примусових заходів медичного та або виховного характеру, клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Таким чином, вбачається, що доки обвинувальний акт або інші процесуальні рішення, передбачені пунктом 5 частини 1 статті 3 КПК, не будуть направлені до суду, судове слідство триває. Вранці 20.01.17 я звертався до Томаківського районного суду зі скаргою на бездіяльність слідчої Томаківської відділення поліції лейтенанта поліції Оковитого ВВ у нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний був вчинити у визначений КПК строк. Всупереч вимог частини 3 статті 306 КПК розгляд скарги було здійснено без моєї участі. Крім того, копія ухвали слідчого судді Томаківського районного суду Омека МВ від 23.01.17 по справі номер 195/101/17-К про повернення моєї скарги від 20.01.2017 було надіслано мені з порушенням вимог частини 3 статті 34 КПК. Згідно відбитку штемпеля на конверті її надіслано 24.01.17. Отримав ухвалу я 30.01.2017, хоча 27.01.2017 вже відбулось перше підготовче засідання по даній справі. Ця ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду протягом 5 днів з З її оголошення. Вищезазначені порушення призвели до обмеження у реалізації моїх прав, зокрема і на оскарження ухвали. 10 лютого 2017 року під час судового засідання з 15:30 годин слідчий суддя Томаківського райсуду Омеко МВ на місці постановив ухвалу про заборону фотозйомки та відеозапису на портативні пристрої без наявних на те підстав, в тому числі і для професійних журналістів. При цьому письмової електронної ухвали для її оскарження надано не було, як і ухвали про відмову у розгляді мого клопотання щодо часу розгляду перенесеної справи, що є порушенням вимог статей 370-372 КПК. Згідно практики Європейського суду з прав людини, публічність судового розгляду захищає сторони у справі від таємного здійснення правосуддя поза контролем громадськості. Вона також є одним із засобів підтримання довіри до суддів як вищої, так і нижчої ланки. Унаочнюючи процес здійснення правосуддя, публічність сприяє досягнутим мети пункту 1 статті 6 Конвенції, тобто забезпеченню права на справедливий суд як одного з основоположних принципів демократичного суспільства. Рішення у справах Претто та інші проти Італії від 8 грудня 1983 року, заява номер 7984/77, пункт 21 та Акцент проти Німеччини від 8 грудня 1983 року, заява номер 8273/78, пункт 25. З огляду на те, що суддя Омеко МВ брав участь у досудовому розслідуванні як слідчий суддя, наявності обставин, які викликають у мене сумнівів щодо у його неупередженості, сумніви у об'єктивності та неупередженості суду, керуючись статтями 75, 76, 8.1 та 8.2 Кримінального процесуального кодексу України, прошу передати кримінальне провадження номер 120 160 405 940 724 за обвинуваченням Павленко В. за частиною 1 статті 125 КПК для здійснення судового провадження по справі номер 195 96 17 К іншому судді. 21 лютого 2017 року, підпис Павленко ВС. Це перша заява.
Прокурор, ваша думка.
На розсуд суду, ваша честь.
Потерпілий, представник.
Ваша честь, у мене немає заперечень проти судді, проти прокурора.
Шановний суд, виходячи з загальних засад і принципів верховенства права, в клопотанні я не почув ні одного доказу чи підтвердження щодо дій судді, незаконних дій, які могли дати підстави щодо неупередженості в даній справі судді. Тим більше я слухав клопотання, там звучало слідчий суддя.
Зрозуміло, присідайте.
В нашій справі суддя не є слідчим суддею.
Зрозуміло, присідайте.
Я
Я
Добре,
виправлю.
заперечую.
вами заявлена, ви підтримуєте, так, власну заяву?
Так, повністю.
Вами подана ще одна заява про відвід прокурора, оголосіть.
Так, заява про відвід прокурора. Томаківський районний суд Дніпропетровської області розглядається справа номер 195 /96 /17 К по кримінальному провадженню за номером 120 160 405 940 724 по обвинуваченню Павленко В. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Прокурор Скрипченко ОС, який здійснює повноваження прокурора у кримінальному провадженні за номер 120 160 405 940 724, є близьким родичем Голови Томаківського районного суду Дніпропетровської області Скрипченко ДМ. Дану інформацію дізнався з соцмереж, зокрема за адресою, яку зазначаю, я її не зачитаю зараз, посилання в мережі Facebook. Опубліковано потерпілим 11 лютого 2016 року, в 2 годині 11 хвилин.
Фото, відео поки що припиніть. Ми ще розглянемо це питання. Припиніть. Дайте увагу до того.
10.02.2017
Дозвіл надається з ухвалою суду з урахуванням думки сторін. Назвіть своє прізвище.
Залужний.
Хто ви? Журналіст?
Представник потерпілого.
Вільний спокій.
А. Щодо фото і відео ми ще вирішимо питання. Продовжуйте.
Так, 10 лютого 2016 року під час судового засідання з 15:30 годин прокурор Скрипченко Олександр Сергійович ОС заперечив проти фотозйомки та відеозапису на портативні пристрої судового засідання, мотивуючи це відсутністю суспільного інтересу та резонансу по справі. Однак я являюсь депутатом Томаківської районної ради Дніпропетровської області 7-го скликання, керівником громадської організації «Правозахисна варта Томаківщини» та членом представництва громадської організації «Дорожній контроль України» в Дніпропетровській області. Здійснюю активні заходи з викриття корупції в Томаківському районі Дніпропетровської області, що і стало причиною фальсифікації проти мене кримінального провадження за номером 120 160 405 940 724. Справа набрала розголосу в нашому регіоні і має суспільний інтерес та резонанс. Згідно практики Європейського суду з прав людини, публічність судового розгляду захищає сторони у справі від таємного здійснення правосуддя поза контролем громадськості. Вона також є одним із засобів підтримання довіри до суддів як вищої, так і нижчої ланки. Унаочнюючи процес здійснення правосуддя, публічність сприяє досягненню мети пункту 1 статті 6 Конвенції, тобто забезпеченню права на справедливий суд як одного з основоположних принципів демократичного суспільства. Рішення у справах Прето та інші проти Італії від 8 грудня 1983 року, заява номер 7984/77, пункт 21, та Акцент проти Німеччини від 8 грудня 1983 року, заява номер 8273/78, пункт 25. Враховуючи вище зазначене, наявні обставини викликають у мене сумнів щодо неупередженості прокурора Скрипченко С. Керуючись статтями 37, 77, 80, 81, 83 Кримінального процесуального кодексу України, прошу призначити по кримінальному провадженню номер 120 160 405 9 40 724 за обвинуваченням Павленко В.С. за частину 1 статті 125 Кримінального кодексу України для здійснення повноваження прокурора в судовому засіданні по справі номер 195/96/17 К іншого прокурора. Підпис Павленко В.С. від 21.02.2017.
Все вище викладено підтримуєте, да?
Так, ваша честь.
Вважаєте прокурор упереджений. Будь ласка, прокурор, присідайте, будь ласка, обвинувачений, прокурор присідайте.
Ваша честь, ну, з зачитаного клопотання я взагалі не зрозумів, який зв'язок з тим, що я племінник голови суду, і з тим, що я не упереджений в даній кримінальній провадженні.
Тому що ви підтримали заборону фото-відео з урахуванням мотивації потерпілого.
Тому я не... Тому що Ну, воно взагалі ніяк не пов'язано. Тому я.
Самовідводу не буде, так?
Ні, не буду, ваша честь.
Не погоджуєтесь.
Заперечую щодо даного клопотання.
Потерпілий або представник потерпілого, ваша думка?
Ваша честь, я хотів би акцентувати увагу на тому, що у клопотанні заявника вказана недостовірна інформація з приводу того, що буцімто мною в соціальній мережі опублікована інформація про те, що прокурор є родичем голови суду. Я такої інформації особисто, я такої інформації не публікував, це є недостовірною інформацією, яка вказана у заявника.
Ви дотримуєтесь, да? Чи?
Вважаю, відповідно до положень статті 77 Кримінального процесуального кодексу, де зазначений вичерпний перелік підстав щодо відводу прокурора по справі, підозрюваний не навів ні одної підстави, не навів ні одного доказу, які б вказували на неупередженість дій прокурора. Незгода його з рішеннями суду і з рішеннями сторони обвинувачення не є підставою для відводу як судді, так і прокурора. А це його право оскаржувати рішення по справі в апеляційному порядку, як і передбачено кримінально-процесуальним законодавством. Від прокурора, не, зокрема, клопотання зводиться до того, що було заборонено відеозйомку, від прокурора персонально не залежить це рішення. Це рішення в компетенції суду. Тому, вважаю, нема підстав для відводу від прокурора. Клопотання не є обґрунтованим.
Вислухавши думку учасників, наведені доводи, суд видаляється в дорадчу кімнату для прийняття рішення. Свідки, якщо робочий час дуже, то роботу ми вас виключимо.